Зачитували вирок у Луцькому міськрайонному суді у закритому режимі без доступу журналістів.
Сметаніна Іллю Ігоровича було визнано винним в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, та призначено покарання у вигляді дванадцяти років позбавлення волі.
Суддя-спікер каже, суд зважив на усі обставини, які досліджували у цій справі.
Обвинувачений є особою молодого віку, раніше несудимий, вперше притягується до кримінальної відповідальності, має постійне місце проживання та міцні соціальні зв'язки, оскільки до затримання проживав з батьками похилого віку, офіційно працевлаштований, за місцем роботи характеризується посередньо, за місцем проживання позитивно, в обліках лікаря-нарколога, психіатра не перебуває.
Лучанина Іллю Сметаніна за підозрою тому, що він здав російським військовим під обстріл Луцький військовий аеродром, четвертого березня дві тисячі двадцять другого року затримала Служба безпеки України. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця управління ес бе у Волині Івана Поліщук. ес бе у встановила, що чоловік передавав російським спецслужбам інформацію про типи і кількість військових літаків, місця їх дислокації, тренувальні польоти, особисті дані військовослужбовців аеродрому. На відео, оприлюдненому ес бе у, Сметанін розповідає, що дві тисячі десятого року познайомився з офіцером Збройних сил Росії та співробітником еф ес бе. У дві тисячі сімнадцятому зустрічався з ним у Москві. Відео та фото польотів військових літаків та захисних споруд Луцького аеродрому він оприлюднював у соцмережі. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року у Луцькому міськрайонному суді Іллі Сметаніну обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Справа, розгляд якої тривав понад два роки, налічує сім томів, каже суддя-спікер В'ячеслав Покидюк.
Це складна категорія розгляду справ, дуже значна кількість свідків, їх треба було всіх допитати.
За словами судді-спікера, Ілля Сметанін був присутній під час оголошення вироку, але свою вину у вчиненому не визнав.
Право оскарження рішення мають усі учасники судового процесу, як обвинувачений, захисник і прокурор. Яка їхня позиція з цього приводу, суду невідомо. На даний час рішення не набрало законної сили. Є тридцять днів всіх учасників.
В'ячеслав Покидюк каже, поки рішення суду не набуде законної сили, Ілля Сметанін перебуватиме в СІЗО. Час перебування у слідчому ізоляторі з першого березня дві тисячі двадцять другого року, говорить, йому зарахують до строку відбуття покарання. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.